Всім доброго вечора, хто вирішив переглянути моє відео закінченої роботи. Я, правда, її закінчила ще десь дванадцятого чи тринадцятого травня, але все ніяк не мала нагоди зняти це відео і показати, який я примінила тут бісер. Але, в принципі, то й показувати немає що. Я тут в основному йшла по ключу Мосмари. Да, я не, не сказала, що це схема від Мосмари. Ось номінал M M D P нуль п'ятнадцять. Розмір її двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, і вони дають двадцять три кольора. Але вони дають, ну як, дають номера бісерочку. Ось я покажу трошки ближче. Ось бачите, біля квіточок, от, ось де чор, це і є тут чорний бісер. Листочки ці всі чорні. І в вазі, оце де тем, темні, самі темне місце, ось у вазі, це теж чорним іде. Я не захотіла, ну, мені чомусь не, не сподобалось чорні листочки, хоча це і осінь, але якщо квіти, то листя все рівно в них повинно бути, ну, якесь зелене, жовто-зелене, ну, в крайньому випадку. І тому я не замінила бісер, а просто добавила. Я замість чорного, чорних тут кольорів, а тут ще й сірий є. Тут ще є і сірий колір. Він у нас іде, ой, який же він у нас тут іде? Ось я його покажу. двадцять вісім дев'ятсот вісімнадцять. Він теж, що є він в схемі тут. О, і є він теж в листочках квітів, в вазі, і на столі вони, в деревах. Але я його тільки замінила в вазі. Ось бачите, замість чорного у вазочки я взяла темно-синій. Це їхній бісер, оцей темно-синій. Вони його давали ось на ось на ці, на ці от місця, де ось такий от, сказати, темно-блакитний, чи як його вже правильно сказати.
Я його залишила, але взяла замість чорного, сюди його примінила. Листочки, якщо вам видно, зелені. Я тут основним кольором брала, брала, зараз скажу, самим тем. Тут три зелених в мене. Ну, в основному два кольори зелених. Третій я вже так, та то там, то там вишивала. Йшов у мене самий темний зелений п'ятдесят три двісті сімдесят. Ось такий він. Ну, на камеру його погано видно, він такий, наче сіроватий вигляд, але він, повірте мені, ну, хто вишиває, то знає, він темно-зелений. Може, він тут ось, на, на схемі він краще видний. Ось він тут. Угу. Потім другим кольором я взяла е, люксовий номер п'ятдесят три двісті тридцять три. Тут його небагато, але він є. І так, де краплинами, то там, то там. Ось, бачите, ось тут, потім там вище. Я взяла, можна його було і не приміняти, теж люксовий вісімдесят три сто тринадцять. Так, це я сказала про листочки. Що чорний і сірий колір я замінила на ось такі. Ну, в основному такі от взяла. Да? От читай, можна тільки два цих взяти, якщо комусь теж захочеться в зеленому тоні листочки вишити. п'ятдесят три двісті сімдесят і п'ятдесят три двісті тридцять три люксовий. Так, далі я е, переходжу до вазочки. На вазочку я зараз покажу вам три таких кольори, які я взяла, де навіть не три тут, а чотири буде. Зараз я їх так викладу, як вони повинні бути у вазочці. Так, наче виклала. Дивіться, самим темним, ой, трошки вазочку закрила, що й не видно. Самим темним, замість чорного, як я вже говорила, я взяла тридцять три нуль сімдесят. Ось такий бісерочок. Потім іде у мене номер тридцять три двісті десять. Ось тут, де трохи темніше пішло, да?
Потім за ним світліший. Ось він тут, і тут, і тут. Ось. Це у мене колір шістдесят три нуль вісімдесят. І на світло, е, ну, виблискує, напевно, ще на сонечки такий блиск на вазі. Він наче як білий тут виглядає цей бісерочок, але він не білий, а сі, написано сіро, сіро-бусковий, сиренєвий, чи як його тут по-російськи написано. Це нуль три двісті двадцять один. Він ще входить, ну це, це їхній, оцей номер нуль три двісті двадцять один. Він ще входить тут в перилах балкончика. А так я наче більш нічого не міняла. Зараз ще гляну. Ні, нічого не міняла, все по їхньому ключу далі йшла. А, ще, е, ось бачу, на столі у мене лежить номерочок, я так його оставила, щоб не забути, шістдесят нуль десять. Тут буквально десять, напевно, бісеринок. Ось я сюди його примінила, це між деревами річка проглядує. І тут, скільки там, три бісериночки. У них на схемі вона повинна там бути ось така. Ну, я щось вирішила, що там краще такий примінити скло, щоб воно наче так впало туди трошки, але там його трішки. Можна інше якесь примінити. Ось, ну ось така картинка осіння. Це весь бісерочок, що до неї я приміняла тут. Ось, я грибу ці синенькі, зелененькі, щоб вони не мішали. Це квіточки такими йшли. Ось така розтяжечка. Вони точнісінько по ключу йдуть. Комусь, кому цікаво ключ, то зупините відео. Там на початку відео я показувала цей прайлист. І там побачите. Заміна тільки в мене була в вазі і в листочках. Але, в принципі, підбір їхній мені подобається. Багато хто говорить, що погані вони підбори роблять. Ну, чому погані? Мені, мені подобається їхній підбір.
Я сумнівалася на початку роботи, на цю скатертину дивилася. Думаю, що ж це буде за скатертина в таких бежевих кольорах. Вирішила спробувати. І так, знаєте, нічого. Так вийшло, наче тіні. Тіні падають на цю скатертинку. І так осінь. Осінь. Така вже, наче й глибока осінь. Що це за квіти? Чи жоржини, не жоржини, ну, не жоржини точно. Навіть не знаю, що тут художник, чи хто тут формував цю схему, що за квіти. Ну, красиво зроблено. Ще є така їхня схема більша, форм, більшого формату. І тут я дивилася, вона така, у мене вже схема е, така, наче глибока осінь, якщо дивитись на дерева, да? О, а там і жовті листочки є, і тут, ну, в основному десь тут у них зелені проглядують листочки. Ну, там я навіть я сьогодні не, щось я не подивилась назву. Може, там весна, але та ні, напевно, не весна, теж осінь. І вона більшого формату, набагато більшого. І, здається, там зашивається, у мене, бачите, часткова вишивка, не зашивається тут небо, вдалині дерева, річечка не зашивається. А там, здається, все зашивається повністю. Але я щось на великі формати, не знаю, у мене вже охота відбилася. Ну, як вони мені подобаються. От зараз я теж почала роботу. Називається «Східці» від барвистої вишиванки. Там вона, да, там вона велика, п'ятдесят сім висота і чи вісімдесят, чи сімдесят з чимось там сантиметрів довжина, ну, ширина. Вона в мене дуже давно лежить. Я її купила вже, мабуть, років п'ять-шість назад. Тоді якийсь бум такий був на ці перила, на альтанки. І альтанка в мене була їхня теж велика, ще якась більша, ніж ці перила, східці. Ой, перила, східці. Дивлюся на ці перила на схемі, що вишила, і говорю, перила, східці.
О, і, ну, альтанку я ту схему продала, розхотілося її вишивати, розібрала той була бісер, потім розклала його по місцям, а залишила ті східці. Ну, там такі східці мармурові, сірі, сіро-білі, ну, гарний сад такий, сакура цвіте, квіти. І спускається в цей садочок така мармурова, мармурові східці. Красиво. Але вона велика. По-перше, це десь я буду її, мабуть, вишивати ну, місяця два, а як з переривами, то й всі три. Вона, звичайно, буде красива, але ще ж ці рамочки. Ось на цю схему я замовлю рамочку, то, напевно, вона потягне десь гривень вісімсот, а то й дев'ятсот, а я не знаю. То це двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. А там в два рази більше. Не знаю. Жаль, ну, не хочеться, жалко так скрутити в рулончик і покласти. У мене ще багато неоформлених робіт, які я за цей рік вишила. Все ніяк до оформлення не дойду. Хотіла сама їх оформити, але бачу, рамочки не можу такої підібрати. Не то, що по кольору, а по формату. По формату не можу підібрати рамочки. Треба відсилати. В Києві не хочу тут у нас замовляти. Тут зовсім здирають не, не по-божому. А от висилала я в Рівне, здається. Спочатку в Черкаси висилала там майстру. О, він теж гарно оформляє. Але доставочка теж кусається, особливо назад, коли ждеш. Вона ж вже по, по вазі йде, там з рамою. А потім я знайшла, потрапила на сайт Рівно, місто Рівно, Рівне, як правильно сказати. І там вони, я то відсилаю, да, от її скрутила, запакувала, пішла на Укрпошту, відправила, чи на нову, як там. А назад, коли вона вже оформлена, вони за свій кошт відправляють. Мені це сподобалося, і я там у них замовила одну чи дві, дві картини. Здається, там дівчинка з гусем. Гар, гарно оформили. О, і, напевно, я, якщо у них умови ці не змінилися, то, напевно, я цю картину, потім в мене ще лежить більша, якщо пам'ятаєте, в мене є відео «Троянди в корзині». Теж я її ще поки не оформила. Спочатку хотіла її Як його? А, ось, кстати, зараз покажу. Лежить у мене палітра до тієї роботи, що я зараз вишиваю. Це так закриваю від своєї Василіси, бо вона... Тут сорок кольорів. Це до тої, е, як вам сказати, господи, хочеться на російській сказати лестниця, а правильно на українській східці. Оце вся палітра до цієї, до тієї схеми. Гарні от кольори в них тут підобрані, тут ось магно, это, що я тут показую? Ось сакура буде вийшли там, квіти в саду, там і зелень така вона, і салатовенька, і ось темна. І ну, гарні сині там квіточки. Не хочу я її розмату, роз... знімати з верстата вже. Можу вам зараз показати на верстаті, але вона в мене на верстат не влізла, щоб отак правильно вишивати знизу до верху. Не влізла вона, в мене верстат виявився в мене для неї маленький. І я її поперек, чи як його сказати, поставила і вишиваю отак. Ну, я вже так вишивала, у мене є картина, правда, давно, теж не оформила, до речі, але вже її не хочу оформляти, щось вона мені пер... ну, вже не подобається. Теж там в корзині, але не троянди, а фіалки чи анютині глазки. Красива там картина, ну, по-перше, вже нема де їх вішати. А по-друге, не знаю я, мені вже стали подобатися от такі пейзажі. Ну, щоб такі от були. Вишиваю. О, і там я вишивала теж. Але там, кажись, я на руках вишивала. Не знаю, чому я так захотіла її збоку почати вишивати. І там потім, потім, коли перевертаєш, ще так, як вона повинна бути, бісер по-іншому дивиться. Мені так, напевно, сподобалося. Щас, зараз я покажу станок, на якому вже натягнута моя робота. Та.
Ось ця робота, яку я вам тільки що говорила, від барвистої вишиванки. Де тут той листочок? Ой, достану. Ось називається вона так. Сходи. Сходи. Барвиста вишиванка шістдесят сім на п'ятдесят. Трошки вам неправильно сказала. Ну, все рівно вона велика. От на верстат вона в мене не війшла. От вона повинна ось так. Ось так вона, бачите, ідуть ось кущі вже, червоні квіти, сині. І ось ще отак. Отак вона повинна вишиватися. Отак. Ось дерева пішли. Але вона не, не війшла в мене на станочок. І я її перевернула. Получилося в мене, що в ширину вона шістдесят сім сантиметрів не влізла, а в висоту п'ятдесят сантиметрів. Оці п'ятдесят сантиметрів висоти я ось так розмістила. Не подобається мені тут що, що якось так у них. От, ну, я вже трошечки привикла, вишиваю вже, напевне, десь, ну, скільки? Недільку, напевно. Може, ще нема недільки. Я її так для себе розділ, розділила на чотири частини буде. Отак довго це тягнути з кінця в край. Я її для себе розділила на чотири частини. Ось зараз, <clears throat> вибачте, <clears throat> одну частину йду вверх, ось так. І ще три частини далі будуть. О, а всю довжину он закрутила на станочок. Ну, ось бачите мої приспособлення. Ось о, лампочка, що коли світла немає. О, це так стаціонарна ця висить, коли світло є, включаю. Бісер я вам показала. А в цій роботі, в цій роботі по цій схемі я теж трошечки, ну тут в основному я зелень міняю. Там тут дуже багато блискучої зелені. Я половину її замінила на скло. Там, наприклад, треба було брати п'ятдесят сім чотириста тридцять, я взяла п'ятдесят чотириста тридцять. Потім, який же я тут ще замінила? Угу.
п'ятдесят сім двісті двадцять, кажись, я взяла його, я взяла його матовий. Він тут іде, ось тут іде самий світліший листочки, матовий такий. Ну так, наче все. Ну, це себе загрузила цією роботою на місяця два, а то й три. Може, візьму ще якусь маленьку, буду на руках вишивати, або в мене є маленькі рамочки, такі, що можна натягнути. Я так привикла до рамок, до станків, що на руках, ну, от, от, не знаю, як хто, ну, я так теж вишивала перші роботи. У мене були великі, і станка не було, я на руках вишивала. Ну, дуже тяжко, коли вже половина роботи вишита, це все на руках держати, воно тяне. О, і я то купила собі станочок арабеску. І от на ньому в основному, починаючи з А три формату, я вишиваю. А чотири, як коли. Коли хочу, натягую, на, просто у мене є рамочки. О, рушники то вишиваю я на руках. Мені так подобається на руках рушники краще вишивати. Вишивала, запялювала, недавно от робила, вишивала три сорочечки, дві одній дочечці, другій і внуку вишила. То я там запялювала на маленькі, ну як не зовсім маленькі, зараз покажу такі пяльця. Ось одні такі дерев'яні, не знаю, який тут, не міряла, який тут діаметр. А інші, інші ось такі маленькі, синенькі, пласт, пластик, пласт, пластмаса, ті дерев'яні, ці, ну так, наче і все. Дуже буду рада вашим відгукам, вподобайкам. Якось я не можу ніяк зібратися, хочу е, зняти відео там, де роботи за минулий рік у мене зроблені, з них багато оформлено. І цьогорічні, ну, з цього року, на початку року, які я вишивала, трошки з переривами, бо там, я ж казала, що сорочки вишивала, то так переривалася. Але теж нічого так, схем, напевно, чотири-п'ять я вишила. Одну з них велику — це троянди там в корзинці. Ну і ця трошки менше, ніж троянди, а там лебеді на пруду, І пристань. Пристань. А, ще дошивала, здається, зиму, чи це я в прош... прошлому році і дошивала там зима в лісі. Ну, ще ж, а, і дівчинку з гусем, да, дівчинка з гусем у мене мені дуже не подобається. Ось вона, до речі. Оце цю роботу я оформляла рівно, рівно місто. Тут рамочка, не знаю, вам передає чи ні, вона темно-темно-синя з такими, наче під старовину, такими якимись як подряпини, таку зол... под, ну, под коричневого, наверное, кольору. Ось. Це сама любима моя робота за цей рік поки. Ну, там вони всі мені подобаються, які я вишивала, але це сама любима, подобається мені вона. Ось заразом покажу ці роботи мої перші, що я вишивала на руках. Це від золотої підкови. Тут тільки не зашивалися частини тіла, руки, ноги, голова з плечами. І ось ще на іншій стіні, вони як в парі теж, ой, так бликує. Така ось іспанка. Іспанка. Тут не вишивалось, тільки теж тіло не вишивалося. А, і кажись, там вверху, де листочки коричневі, фон не вишивався. Це ці дві картини я вишивала на руках. Ну, тяж, тяжу, тяж, тяжкі вони були, да, ну, як не в плані вишивки, а в плані, що тримати їх було тяжко. Там ще в мене є всадниця по картині художника Брюлова. Теж вишивалась на руках, вона велика. Ну, так от, наче і все, що хотіла вам показати. Доброго всім вечора. Кому сподобалось, ще раз говорю, що ставте лайки, пишіть, буде приємно відповісти вам на ваші відгуки. Все, всім тихого і гарного вечора. До побачення.